Привіт всім, хто завітав на канал, всім, хто переглядає даний відеоролик, друзі, підписчики, гості, нові глядачі. Перед тим, як розпочати, хочу звернутися до вас, аби ви, якщо не підписані, підпишіться, прокоментуйте і поставте вподобайку по можливості. Якщо сподобалося дане відео, протисніть вподобайку. Розпочнемо, друзі, сьогодні 31 липня. 31 липня, як ви бачите, знаходжуся я на фоні кукурудзи. Виїхав зробити огляд, показати вам для інформації, для порівняння. Отже, друзі, за моєю спиною знаходиться кукурудза ДБ Хотин, українська селекція, ФАО 280, ранні посіви. Ранні 21 квітня був здійснений посів даного гібриду на цій ділянці. Попередник соя, сіяна без добрив. Взагалі ніяких добрив не було при посіві. Було дві гербіцидних обробки. Довго стояла кукурудза в рості за низьких температур травневих, ну і так далі і тому подібне. Пройшли у нас дощики. Дощики у нас пройшли. Півтора місяця були вони відсутні від слова зовсім. Спека була неймовірна. Кукурудза вже листовий апарат поскручувала в такі ці шаблючки, тобі ж уже доходила, але дощики пройшли і виправили ситуацію. Зараз ви бачите, за мною практично стоїть стіна, кукурудза висока, висотою під 3 метри, плюс-мінус там 2,50, 2,80. Кукурудзка вся рівномірна, початки зав'язала. Зараз пройдемося, подивимося, що вона тут зав'язала, що вона заклала в качанові, яке запилення. Заодно, друзі, і подивимося по качанові, чи був якийсь негативний вплив, якщо це буде помітно, якщо це буде видно на закладці зерна в качанові стосовно другої гербіцидної обробки, яку я робив. Кому цікаво, зайдіть на канал, перегляньте, відео є по другій гербіцидній обробці, яка мене дуже сильно, так можна сказати, напрягала. Вірно я роблю чи невірно, але падалицю соняшнику я прибрав за рахунок другої гербіцидної обробки, друзі. Падалицю гранстаровського соняшнику я прибрав. Впливу після того якогось фітотоксичного стосовно рослини я не спостерігав ні на листовому апараті, ні на стебловому апараті.
Не було видно якогось впливу фітотоксичного від другої гербіцидної обробки. Не пам'ятаю, чим обробляв, зайдете, кому цікаво, зайдете, переглянете, там є, в якій нормі обробляв і чим обробляв. Обробляв баковою сумішю з двох препаратів. Отже, кукурудзка ДБ Хотин, ФАО 280. Дощики пройшли, виглядає отак, вся рівномірна. Зараз беру камеру, кому цікаво, вмощуйтеся зручно, кому цікавий даний гібрид, хто не сіяв, має в планах на майбутнє посіяти. Подивитися, відео буде інформативне, не хвалю, не рекламую, абсолютно до цього відношення ніякого не маю, показую то, що є, то, що здобув за роки посіву даного гібриду, так як сію я його не вперше, скажу так, все є на каналі, сію я вже його четвертий чи п'ятий рік і задоволений ним більше, ніж достатньо. І засуху він перестоює прекрасно, і результат по урожайності мене задовольняє, і ціна, ну, тут взагалі питань немає. До даного сорту, до даного гібриду у мене питань взагалі ніяких не виникає за всі роки, які я його сіяв. Да, є кращі, не спору, але мене задовольняє даний гібрид своєю ціновою політикою, врожайністю, вологовіддачею і стійкістю до посухи. 20-й, 19-й рік, 22-й, здається, теж засуха була конкретна. Є з чим порівнювати, повірте, є з чим порівнювати, коли навіть у сусідньому холдингу, де обробіток набагато кращий, забезпечення всіма елементами живлення, мінеральними добривами в рази кращі, і посіви козирних закордонних гібридів кукурудзи. І в 2020 році дискували поля, бо не вистояли засуху, передисковували, навіть початків не позакладали. От що то типу в тої ситуації, яку я зараз спостерігаю, дивлячись відео своїх колег по сільському господарстві, які ведуть свої канали, Запорізька область, Дніпропетровська, там жах, да. Там жах, такий жах був у нас в 2020-19 році, була аналогічна ситуація стосовно опадів, стосовно того, що кукурудза згоріла.
Ну, але цього року у нас чуть-чуть покраще. Чуть-чуть покраще. Оці дощики, що розпочалися 16 липня, виправили ситуацію і дали надію на більш-менш сподівання на те, що урожай буде по кукурудзі, по сої, по соняхах. На зернові вони вже не вплинули ніяк, на ранні ярі, озимі зернові вони ніяким чином не вплинули, але на пізні культури чуть-чуть, чуть-чуть дали, так би мовити, продовжили життя, вегетацію даним культурам. Маємо надію, що буде результат більш-менш позитивний. Ідемо, друзі, поближче і дивимося на даний гібрид кукурудзки ДБ Хотин, що вона себе на даний момент представляє, що позав'язувала і що маємо. По чистоті зразу, друзі, отак показую. Буряни присутні, присутні. Не критичні, але присутні. Отак встелено все в міжряді. Ці буряни вони задовбали. Після дощу ростуть, але вони вже ніякої ролі негативної для кукурудзи не відіграють. Це факт. Кукурудза вже відцвілася, початки позав'язувала, і я так предполагаю, що навіть уже і наповнює. Такі початки позакладала вона по два, буде можливість в неї їх витягнути чи не буде, тут вже питання інше. І сказати конкретно на нього відповідь ніхто не зможе. Все покаже час і погодні умови. Вистачить, наповне, сформує, наповне, витягне два качана. Не вистачить чогось, буде один. Заходимо всередину, щоб не було краєвого ефекту. Не говорили, що крайовий ефект, не крайовий. Ось такі початки, бачите? Вони вже вуздечки, скажу спостереження своє по даному гібриду, вуздечки на даному гібриді довгі, і коли вона доспіває, всі качани отак відвисають донизу. Всі відвисають донизу. Стоячих качанів не залишається. Вуздечка довга. Кріпляться качани високо, що не може не радувати. І кріплення качана досить міцне. Досить міцне, коли вона достигає, качани не обломлюються і не обпадають. Ну, звісно, якщо не було впливу на стебло стеблового метелика, який там його не пошкодив. Було одного року таке, що не масово, частково було пошкоджене стебло стебловим метеликом, і від ваги початків стебло переламувалося під початком. Отакий початок, друзі.
Такі стебла, бачите, да? Розвиток даного гібриду. Бачимо, що була присутня попелиця, пописані листки. Вона була до дощів, було досить немало. Колонії на листочках прямо сиділи. Здається, я в одному із відео навіть показував, але з приходом дощів, бачите, її немає. Дощі її позмивали. Тому так, розпакуємо зараз качанчик, подивимося, що ми маємо по запиленню. О, бачите, а совка їсть, є совка. Бачите, верх, верх, ось сидить. Ось падло сидить, бачите, сидить і їсть зернівку. Що маємо по запиленню? Такий результат у нас по запиленню. Запилення відбулося прекрасно. Вчасно дощики пройшли. Важко обдирається обгортка, однією рукою незручно. Ну, таке запилення маємо. Маємо запилення до самого кінця. Блін, незручно, не знаю. Важко обтягнути кожуру. Вибачаюся за незручності. Мусите розуміти, що все це однією рукою робити не досить зручно. Ось такий початок, такий початок. Є перетяжечки, зміщення зернівок у ряду. Ну, знову ж таки, не можу достовірно стверджувати, чи це вплив другої гербіцидної обробки, чи це вплив погодних умов. Тут уже я цього стверджувати не можу. Але якийсь фактор на те, що є перетяжки, є зміщення зернівок у ряді, якийсь фактор на це повпливав, це 100%. Повне запилення. Повне запилення. По рядах, що ми маємо по рядах, зараз посчитаємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 рядів. 16 рядів, друзі. Совка присутня. Харчується. Активно харчується, як ви самі щойно спостерігали. Активно харчується. Ну, кукурудзка виглядає непогано. Листовий апарат достойний, стебла достойні, живлення поки що вистачає.
Знову ж таки, завдяки дощикам, які пройшли в нас буквально на днях. Тому маємо надію на більш-менш гарний врожай по кукурудзі. Всі рослини позакладали по два початки. Ну, знову ж таки, я ж кажу, буде можливість витягнути цих два початки, не буде, час покаже. Така кукурудза ДБ Хотин. ДБ Хотин. Вистояла, пережила, дочекалася дощів і забуряненість, ну я не знаю, це портулак, не портулак, не знаю. Пишіть, коментуйте, друзі, ну його ніколи на полі в себе я не спостерігав. А цього року його, ну, в кукурудзі, в сої немає, а в кукурудзі просто встелені міжряддя, встелені. Хоча кукурудза була чиста. Особливо після другої гербіцидної обробки кукурудза була чистенька. Ось вам екземпляр падалиці гранстаровського соняшнику, бачите? Бачите, як його забрало цілком і повністю. Хоча він вже був великий у розвитку, вже зацвітав. Але бачите, що з ним зробив. Його забрало повністю. Не знаю, так я підніму камеру, видно буде, не видно, ну мені не видно нічого. Ну, кукурудза рівномірна, висока, забарвлення, листя, самі дивіться, самі оцінюйте, спостерігайте. Не бачу я по забарвленню, по листках. Критичного нічого не бачу, нестачі якихось елементів живлення і чогось такого. Була проведена тут одна листове живлення, був внесений цинк, сульфат магнію, комплексні добрива для кукурудзи, інсектицид був внесений в баковій суміші і все. Це було проведено все після другої гербіцидної обробки. Через 6 чи через 7 днів я проводив листове живлення. Та й на цьому все. В ґрунті добрив 0, попередник соя. Такі результати маємо на даний момент розвитку даного гібриду кукурудзи. Пишіть, коментуйте. Чекаю на ваш коментар, на зворотній зв'язок.
А далі будемо бачити. Час покаже, бункер покаже, все розставить на свої місця. Ого, а тут у нас якісь, дивіться, що відбувається, бачите? Дивіться. Ого, нічого собі. Оце гості. Непрохані гості. Бачите, що поробили з кукурудзою? Поламали, пооб'їдали. От вам і дичина, неконтрольована дичина. Судячи з слідів, це були козулі. Отак. Ого, та тут капець. І туди далі бачу, така сама ситуація. Дивіться, що поробили. Позломлювали кукурудзу. Гризли тут, харчувалися, бачите. Масово, масово повиломлювали. І туди далі бачу. Аналогічна ситуація. Да. От вам, друзі. Бачите? Дивіться, що відбувається. Позломлювали, понадгризали, поз'їдали. Такі, друзі, початки. Бачите. Ой, і там, та тут пиздець просто, друзі. Тут просто пиздець, я шокований. І там, і та ти що, та тут масово, бля. От вам і халепа. Нежданчик. Дивіться, що відбувається. Мать туди його. Дивіться. Йокерний бабай, бля. Бачите, що відбувається? Та ти що, та тут масово, йоб твою мать. Диви, що робиться. Бог ти мой. Диви. Єбануться. Перепрошую за мій французький. Диви, йоб твою мать. Диви, що робиться. Дивись, що робиться. Йоханий бабай. І туди далі. І туди, і туди. Йобаний твій рот. Да, друзі, от на такій ноті невеселій завершую даний відеоролик. Бачите, що відбувається. Не все так добре, як того би хотілося.
Як не корова плечі всрала, то бик ногу настолочив. Отакі результати неконтрольованої дичини. Неконтрольованої в сенсі тому, що від початку повномасштабки всі дії стосовно відстрілу заборонені, полювання заборонено. Ну і самі бачите, до чого це призводить. До неконтрольованої популяції і до нищення сільськогосподарських посівів. Отака, друзі, ситуація. Ситуація неприємна. Навіть дуже неприємна. Масово. Масово, я в шоці, блядь, по всій площі. Всередині взагалі пиздець, що відбувається. Бачите, да? Так не видно, отак присідаєш і жахаєшся. По всій площі. Виломана. Ось така ситуація, друзі. Так що так. Маємо, що маємо. До нових зустрічей в нових відео. Підписуйтеся, коментуйте. Чекаю від вас коментар по даній ситуації. Відбуваються у вас такі речі чи не відбуваються. Да. Кукурудзку потріпали. Потріпали. Достатньо сильно навіть. Все, друзі, завершую. Всім миру, здоров'я, наснаги, витримки, терпіння і всього найкращого. До нових відео. На все добре.